Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі двадцять третього грудня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі один градус морозу. На Тернопільщині двадцять третього грудня хмарна погода протрим-, протримається увесь день. Починаючи з середини дня йтиме сніг, який ближче до вечора стане слабкішим. Температура повітря вдень плюс два градуси, а вночі нуль градусів. Передаю привіт мамі і моїм подругам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.